Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у столиці Придунав'я продовжать реалізовувати проекти щодо благоустрою міста. В Одесі патрульні затримали грабіжника невдаху. Різдвяні сюрпризи продовжуються. У Південній Пальмірі відбувся парад трамваїв, а в Ізмаїлі з'явився святковий експрес. Медики застерігають про небезпеку, яку таїть в собі зима. Аккерманські пластуни привезли до Білого міста на Дністрі Віфлеємський вогонь миру. У найближчі дні на території Одещини очікується погіршення погодних умов. Про це та не тільки. Дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. У дві тисячі вісімнадцятому році керівництво столиці Придунав'я доклало чимало зусиль, аби місто стало красивіше і зручнішим для проживання городян. Ремонтувалося вуличне освітлення і дороги, оновлювалися фасади будинків. У дві тисячі дев'ятнадцятому роботи в цьому напрямку буде продовжено. Розлогіше далі.
восьмого січня члени виконкому Ізмаїльської міськради під час засідання розглянули питання про затвердження зведеного кошторисного розрахунку будівництва мереж зовнішнього освітлення.
Очень большой объем работы в том году мы провели по строительству уличного освещения на всей территории города Измаила. Просто эти промежутки были по сто, по двести, там, по триста, четыреста метров. Ну и, и применялись светильники меньшей мощности. Но все они были светодиодные.
Треба відзначити, що велика увага приділятиметься віддаленим від центру міста районам. Будуть проведені роботи з освітлення скверу «Затишний», вулиці Південна, Польська, Ушакова, Севастопольська та багато інших.
Очень много мы планируем направить финансирование сегодня в этом году на освещение всей территории города и даже в большей мере та, что отдалена от центральной части. Фактор безопасности тоже здесь присутствует. То есть все улицы и проулки должны быть освещены. Я не хочу специально применять слово «окраина», потому что окраина не должна быть окраиной. Освещение, дороги. Ведь нормальные дома строятся по всей территории города. Жители Измаила хотят комфортно жить везде, не только в центральной части. Потому что э, те окраины, которые, вернее, те территории города, которые от центра, там и воздух свежее, по сути дела. И может домашнее хозяйство какое-то иметь свое. Это как, как кому, чему душа лежит.
Продовжиться оновлення фасадів будівель по туристичному маршруту. Споруди, які не знаходяться у комунальній власності, місто пропонує відремонтувати спільними зусиллями.
Эта программа касается а, качественного улучшения а, домостроений, ограждений, те, которые размещены на центральных дорогах и на туристическом маршруте. Почему программа? Потому что тут есть объекты, которые не являются коммунальной собственностью. Как, предположим, мы планируем вступить в переговорный процесс с собственниками зданий, там есть жилые, есть коммерческие, под колоннами. Если э, они согласятся сделать, мы будем очень убедительны, фасадную часть, то мы сделаем крыши. Прекрасно понимая, что вот этот вот срам в центре города, он является туристически привлекательным, и мы это понимаем.
Заплановано пайову участь у ремонті фасадів будівель казначейства і сільхозгосподарського технікуму, які теж не належать місту.
Это историческая часть города, и она должна быть красивой. Независимо от того, хотят собственники или не хотят, имеют они средства или не имеют. У нас очень и очень красивая архитектура. Вот когда мы начали подчеркивать красоту наших зданий, они сразу появились.
Поки що не вирішено питання з оновленням фасаду старої будівлі Ізмаїльського державного гуманітарного університету по проспекту Суворова. Та члени виконкому одноголосно підтримали рішення, спрямовані на подальший розвиток столиці Придунав'я. Адже це перетворення буде не тільки сприяти розвитку туристичної галузі, що приносить дохід міському бюджету, а й покращить життя городян.
Есть предложение согласовать данное проект решения.
Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
На Одещині завершилося складання першого в Україні кадастру виноградників. Як розповідають у прес-службі ОДА, у ньому знаходиться повна інформація про місце та площу насаджень, статус земельних ділянок, особливості ґрунту та мікроклімату, а також сорт, яке саме вино з нього виробляється. Начальник управління аграрної політики зауважив, далі цитую, відтепер є можливість надавати актуальну інформацію не тільки тим, хто вже займається виноградарством, а й тільки планує. Адже окрім безпосереднього кадастру з'явилися картограми екологічних умов районів, які традиційно придатні для виноградарства і де можливе розміщення нових багаторічних насаджень. Для цього необхідно обрати ділянку, взяти участь в аукціоні, отримати її і закласти виноградник, підкреслив Іван Петрів. Крім того, повідомляється, що такий реєстр ефективно працює в усіх виноробних країнах Є С. Відтак планується, що при виході на зовнішні ринки збуту кадастр виноградників стане у нагоді виробникам з Одеської області.
У зимовий період здебільшого люди хворіють на грип та ГРВІ. Медики радять: при перших симптомах звертайтеся за допомогою та не займайтеся самолікуванням. Яка ситуація наразі у Білгород-Дністровському на вірусні захворювання, далі у сюжеті. Гострі респіраторні захворювання, зокрема вірусні інфекції, те, що може затьмарити зимові канікули, відпустку або навчання. Кашель, нежить, підвищена температура. З такими симптомами городяни найчастіше звертаються до лікарів, особливо в зимовий період.
С одиннадцатого декабря две тысячи восемнадцатого года по теперешний день у нас зарегистрировано официально триста сорок шесть случаев ОРВИ. Мы не можем говорить, что это грипп, потому что для постановки этого диагноза необходимо проведение дополнительных обследований, это парные сыворотки. Как только эпидпорог в городе будет превышен, тогда будет забираться определенная категория пациентов, у определенной категории пациентов будут браться соответствующие анализы для подтверждения источника, то есть возбудителя этих респираторных инфекций.
Як зазначила Ольга Андонова, на сьогоднішній день кількість людей зі скаргами на погане самопочуття невелика. Та не можна наразі казати, що в Аккермані лютує грип або гострі респіраторні захворювання. Вона нагадує, при будь-яких підозрілих симптомах слід звертатися до лікарів.
В первые двое суток, сутки нужно обратиться к семейному врачу, потому что назначение противовирусных препаратов и также препаратов, которые могут ослабить воздействие вируса и препятствовать его как бы размножению в организме, зависит от, будем говорить, от того, как быстро пациент обратился к доктору. Потому что если он обращается на третий-пятый сутки, мы уже видим осложнения, это смешанная вирусная бактериальная инфекция, и пациенту как бы приходится назначать антибактериальную терапию.
Засоби профілактики від грипу або гострих респіраторних захворювань доволі прості. При собі потрібно мати оксолінову мазь та носити захисну маску, кажуть медики.
Что важно еще очень запомнить нашим пациентам, ни в коем случае при всех вирусных инфекциях, в том числе и гриппе, не рекомендуется как жаропонижающий аспирин. Он не то что не рекомендуется, он противопоказан, потому что он может привести к очень серьезным грозным осложнениям. Вот. Единственным доказ, с доказанной эффективностью жаропонижающим средством, то есть все равно люди пытаются сами себе помочь, пока они дождутся доктора или обратятся за медицинской помощью в амбулаторию, это ибупрофен и парацетамол.
Бережіть своє здоров'я та оточуючих вас людей, дотримуйтесь рекомендацій фахівців та не займайтесь самолікуванням, наголошують медики.
На сегодняшний день ситуация, в принципе, она стабильная, но с незначительным повышением заболеваемости. То есть у нас, конечно, не эпидемия, но уже определенная как бы часть населения уже страдает от респираторной вирусной инфекции. Клиника схожая, температура до тридцати девяти, обильный насморк, першение в горле, то есть ситуация такая.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. В Одесі на гарячому було затримано підполковника поліції. Як повідомляють у прес-центрі С Б У, оперативники встановили, що він налагодив механізм одержання грошей від місцевих підприємців за безперешкодне здійснення комерційної діяльності. Вартість таких собі послуг становила від трьохсот доларів С Ш А щомісяця з одного торговельного місця. Співробітники Служби безпеки України задокументували факт вимагання від бізнесмена чотирьох тисяч американських доларів. За вказану суму посадовець обіцяв сприяти у визнанні родича комерсанта непридатним до військової служби. Перевертня у погонах затримали на робочому місці під час отримання ним трьох тисяч вісімсот доларів як чергового траншу хабара. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Перебігав дорогу у невстановленому місці. В Одесі патрульні затримали грабіжника. Це сталося у Суворовському районі Південної Пальміри. тридцятивосьмирічний іноземець вирішив пограбувати магазин. Зайшовши у торгівельний павільйон, він приставив ножа до шиї продавчині та почав вимагати гроші з каси, та вона була ще порожньою. Тоді, аби хоч чимось поживити, зловмисник зажадав цінних речей жінки, але декілька покупців наполохали його, коли зайшли до крамниці. Нападник вихопив у потерпілої мобільний телефон і кинувся навтьоки. Коли він перебігав дорогу у невстановленому місці, його помітили патрульні, які несли службу неподалік. Зробивши зауваження і не отримавши ніякої реакції, поліцейські кинулися у погоню та затримали грабіжника. Викрадений гаджет повернули власниці, а знаряддя злочину направили на експертизу.
За вказаним фактом Суворовським відділом поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею сто вісімдесят сьомою Кримінального кодексу України, тобто розбійний напад. Вказану особу затримано та їй повідомлено про підозру в скоєнні вказаного злочину.
У Білгород-Дністровському вже стало доброю традицією, що аккерманські пластуни привозять віфлеємський вогонь миру, а потім роздають його по всім установам міста. дев'ятого січня вони завітали до райдержадміністрації, після чого відправилися до рятувальників. Тетяна Коваль продовжить тему.
Віфліємський вогонь миру. Вже дванадцятий рік поспіль у Білому місті на Дністрі проходить чудова акція. Юні пластуни передають по усім установам палаючий вогник, як символ миру та вісточки про народження Ісуса Христа.
Символічний вогонь, який Являє собою як вогнем миру, добра, надії на краще. От, такий вогник запалюється в Віфлеємі, його привозять скаути Австрії, а потім розповсюджують по всьому світу. У цьому році вогонь попав до нас спочатку Дніпро, Дніпро, потім Покровськ Донецької області, потім в Одесу, і потім з Одеси ми забрали вже Белгород-Днестровский.
З настанням дві тисячі дев'ятнадцятого року акерманці скаути завітали до мера, побували в церквах, храмах, учбових закладах. дев'ятого січня з самого ранку прийшли до райдержадміністрації. Пластуни розповіли посадовцям про організацію та історію появи цієї акції, а також про те, як цей вогник мандрував, аби потрапити у старовинне місто на березі Дністровського лиману.
Акцію Віфлеємського вогню миру було засновано близько тридцяти років тому австрійською радіотелекомпанією. Суть цієї акції заключається в тому, в передачі Вифлеємського вогню, який символізує мир і народження Христа. Кожен рік дитина віком до дванадцяти років з лицарським якостям, яка добре навчалась на протягом, протягом року, їде до Віфлеєму, де бере цей вогонь. Потім вона їде до Вени, де збираються скаути і пластуни всього світу.
В цьому році наша делегація у кількості одинадцяти чоловік поїхала до Вени і прийняла цей вогонь і розвезла по іншим куточкам України.
Усі присутні запалили від віфлеємського вогню свої лампадки та забрали цю частичку миру додому. В свою чергу голова ер де а подякував скаутам за те, що вони зберігають цю добру і чудову традицію. Побажав їм добробуту, злагоди і здоров'я та подарував солодощі.
Це гарна справа, коли діти від серця дарують любов, злагоду, добро, мир. І навіть дивлячись в очі державним службовцям, дорослі люди, але радіють як діти. Це гарна справа, тому що ми православні, це наше Різдво, Різдво нашого Бога Ісуса Христа. Нехай Він оберігає нас, наші домівки, наших близьких, батьків, діточок, щоб у нас все було добре, щоб у нас панував мир, злагода, добро, мир і, звісно, любов. Всім нам любові і Божого благословіння.
Потім юні скаути Білгород-Дністровського рушили далі, завітали і до рятувальників та передали їм віфлеємський вогонь миру.
Хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра.
Дуже було несподівано і приємно, що діти розділили свою радість з нами, принесли Віфлеємський вогонь, ту вісточку про народження Ісуса Христа. Для того, щоб черговий раз нагадати всім про народження Ісуса Христа і принесли свою радість і тепло до білгород-дністровських рятувальників. Ми їх зустріли дуже тепло.
В свою чергу вогнеборці провели для юних скаутів невеличкий екскурс по підрозділу. Ось так, від будівлі до будівлі, від установи до установи крокує віфлеємський вогонь миру по Акерману. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Посадовці та благодійники продовжують вітати з новорічними святами маленьких мешканців Аккерману.
Очень замечательно, но новогодние праздники для наших детей, детей из многодетных семей до сих пор продолжаются. Сегодня, девятого числа, получают подарки дети из многодетных семей, где воспитывается трое деток и четверо. Заранее просим извинения, если мы кому-то не дозвонились, не переживайте, потому что многие телефоны то позазонную, то новый номер телефона, мы еще об этом не знаем. Мы обязательно перезвоним и в течение, пускай января, даже февраль можем захватить. Подарки мы будем раздавать, но уже в отделе образования, то есть управление освіти. Если что, перезванивайте, потому что очень сложно было действительно обзвонить четыреста шестьдесят семей, вы же понимаете. Поэтому я заранее всех поздравляю с получением замечательных таких подарков. Мало того, сегодня у нас еще и получат в общей сложности пятьсот подарков. Можно я озвучу, потому что воинская часть А сорок два семнадцать, воинская часть А тридцать девять пятьдесят пять, воинская часть А тринадцать девятнадцать, погранотряд, О М В К. Кто знает, тот поймет. Отдел В С П, Дом офицеров и отдел полиции. То есть мало того, что наши детки из многодетных семей получат подарки, мы еще охватываем категорию не только военнослужащих, а еще и АТО, и те эм, службы, которые всегда нам помогают, всегда нас поддерживают.
восьмого січня діти зі сходу України привітали поліцейських Одещини зі святами. Хлопці та дівчата з числа вимушених переселенців з Луганської та Донецької областей, найменшим із яких виповнилося всього по три рочки, заспівали правоохоронцям колядки та щедрівки. У такий спосіб вони висловили їм дяку за нелегку роботу і неабияк додали настрою, повідомляє прес-служба главку Нацполіції області. Дмитро Головін та його заступник були відверто вражені неочікуваним, але таким приємним візитом. Від усіх правоохоронців вони побажали дітям щасливої долі та побалували подарунками. восьмого січня у Південній Пальмірі відбувся різдвяний парад трамваїв. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання нуль сорок вісім, його провели молодіжний відділ Одеської єпархії спільно з ка пе «Одеськміськелектротранспорт». Вагонами керували новорічні святкові персонажі Дід Мороз та Снігуроньки, а всередині знаходилося кілька церковних хорів, які на зупинках співали українські колядки і несли звістку про народження Ісуса. У прес-службі Одеського муніципалітету розповіли, що на відміну від попередніх років, цього разу городяни та гості міста мали змогу приїхати в вагонах святкової колони і насолодитися різдвяними гімнами. Дітлахи отримали ще й солодкі частування, а на Старосінній площі захід продовжився чаюванням з величезного самовара.
Тим часом у столиці Придунав'я з'явився Різдвяний експрес. Ввечері восьмого січня його могли спостерігати городяни й гості краю в різних куточках Ізмаїлу. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Город двадцять чотири», спеціальний автобус, прикрашений гірляндами, возив півчих з православних храмів міста, дорослих і дітей, в основному підлітків і дітлахів, і ті співали різдвяні гімни у місцях скупчення людей. На чолі з матінкою Мариною Лобановою, регентом Свято-Іллінського храму та отцем Павлом, священником Ізмаїльського Святопокровського собору, вони піднімали глядачам настрій та ділились радістю про те, що на землю в ім'я нашого порятунку з'явився Спаситель. З Віфліємською зіркою, вбрані ангелами і пастухами, в вінках і святковому одязі колядники виглядали дуже колоритно. Малюки читали гарні різдвяні вірші, отець Павло проповідував. Незважаючи на холодну погоду і досить відчутний мороз, навколо різдвяного дійства збиралося багато людей. Почали і закінчили пісноспіви у каплиці Свято-Покровського кафедрального собору, в якій розмістився чудовий вертеп. За останню добу до білгород-дністровських лікарів-травматологів звернулося за допомогою більше двадцяти мешканців як міста, так і району. Головна причина – ожеледиця. Фахівці надають поради, як поводити себе у небезпечний зимовий час. Терплячи неймовірний біль три хвилини, поки лікар накладає гіпс, здаються хлопцю вічністю. Необережний рух в ожеледицю може коштувати дорого. За останню добу до травматологів Білгород-Дністровської міської лікарні звернулося більше двадцяти людей, каже Віталій Жнякін.
Да, зима несет э, такой период радости и счастья, когда выпадает первый снег, и люди этого все ждут, и детвора, и взрослые. И этот период всегда сопровождается э, проблемами, связанными с травматизмом, связанными с переохлаждением, с отморожением и так далее. Так как праздники, все усугубляется тем, что люди отдыхают, употребляя алкогольные напитки. Э, Вот вы пришли сегодня, видели, что в травматологии достаточное количество пациентов, которые упали, получили травмы в виде, как правило, чаще всего это переломы верхних нижних конечностей, это травмы лучезапястного сустава, так называемые переломы лучевой кости в типичном месте, травмы голеностопного сустава, как мы только что с вами гипсовали, перелом наружной лодыжки со смещением, это травма от подворачивания ноги.
Природа підносить свої іноді неприємні сюрпризи. У найближчі дні синоптики обіцяють погіршення погодних умов.
Дощ з мокрим снігом, температура вдень плюсова, на ніч прогнозують мінус. Отож лікарі з великим проханням звертаються до громадян бути обережними як пішоходам, так і автомобілістам.
Обращаясь к жителям города, района и всем, кто нас смотрит, хотелось бы сказать о том, что, выходя на улицу, когда есть снег, гололед, необходимо одевать обувь, которая на низком ходу, не одевать каблуки. Есть специальные у нас подставочки на обувь, которые не дают скользить этой обуви, которые продаются в специализированных магазинах. Одевать всегда натуральные вещи, которые дают возможность человеку не, чтоб это не было синтетика, чтоб не потели и так далее. И идти по улице не спеша, маленькими шагами, смотря под ноги, потому что спешка, к сожалению, приводит к тому, что пациенты и люди, обыватели наши падают и получают травмы и обращаются к нам. Передвигаясь по улице, всегда смотрим по сторонам, смотрим на крыши деревьев, крыши домов, на деревья, потому что все-таки могут быть и сосульки, и падения каких-то кирпичей, камней и так далее. Подворачивая и падая, люди получают тяжелые травмы, поэтому, передвигаясь небольшими шагами, если вы уже чувствуете, что вы теряете равновесие, старайтесь максимально сгруппироваться, упав на бок.
В холодну пору року лікарі рекомендують ситно поїсти перед тим, як виходити на повітря, адже на морозі організм втрачає велику кількість енергії. Слід не вживати спиртні напої на вулиці, щоб не втратити рівновагу та не травмувати себе. Але якщо з вами трапилася біда, негайно звертайтесь до фахівців.
Ну, у нас, слава богу, дежурят травматологи двадцать четыре часа в сутки, семь дней в неделю. То есть, если у вас случился какой-то травматизм, какая-то травма, в любой случай, в любом случае вы можете обратиться к нам сюда. Круглосуточно рентген-кабинет работает, то есть помощь будет оказана квалифицированно специалистами, которые смогут поставить диагноз, назначить правильное лечение и расписать необходимые медикаменты. Также у нас при отделении функционирует пункт обогрева, то есть люди, которые в дороге, если что-то случилось, они у нас могут получить помощь и просто хотя бы переждать непогоду, которая сложилась в данную минуту.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ. Увага! За даними гідрометцентру Чорного та Азовського морів на території Одещини очікується погіршення погодних умов. десятого січня хмарно, мокрий сніг з дощем. На півдні області значні опади. На півночі налипання мокрого снігу. Пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від двох до семи морозу, вдень від нуля до п'яти тепла. одинадцятого числа хмарно з проясненнями, сніг. Вночі на півдні мокрий сніг з дощем, місцями хуртовина, налипання мокрого снігу ожеледиця. Пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, температура повітря вночі та вдень від трьох морозу до двох тепла.
Такі погодні умови можуть призвести до порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць, ускладнення роботи електричних мереж, комунального господарства. Мешканців регіону просять дотримуватися елементарних правил безпеки. Ось такі були новини сьогодні, дев'ятого січня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.